Доброго всім дня. Ми вже сьогодні в зборі. Обід в нас, п'ємо каву.
Не подумають люди, що ми каву п'ємо, ми поїли.
Ні, ну пообідали. Олешку забрала сваха, бо скучила за ним.
Дуже.
<laughs> Вчора, мабуть, добре мозок виніс.
Мабуть, не добре, бо
Ну, да, сьогодні вже <laughs> сьогодні припросила його, щоб ішов до неї. Ой, зранку в нас такий був мороз, аж вода замерзла, туман сильний, а зараз тепло, сонечко. Зараз поп'ємо кави і будемо йти щось робити на двір. Прийшли з Наташею набирати кукурудзу до млина везти. Тут вже трошки осталось в цій комнаті.
Так, бабуся побігла подивитись, чи Анжела вже набрала кукурудзу, бо ми вже набрали. І треба вивезти мусор, трошки нагрузили в прицепку, щоб її освободити. І колесо тут у мене припустяне, треба його підкачати. Бо якщо нагрузимо мішечки, то буде вже, мабуть, на дискові. Та й що я хотіла сказати, що якщо дружба з великим трактором в мене не вийшло заводити, тож прийдеться не змінять своєму маленькому синьому трактору. Він мене поки не підводить. Підкачувати буду отаким штурмовичком. Під'їхала так, щоб мені до акумулятора достали проводка. Зараз взяла ключик на 14 і буду відкручувати цього ковпачка. О, бо так не достати, треба тільки знімати. Качаю. Причепила. Була одиничка. Качаю, не фокусується. Качаю на двоєчку. Начебто чула, що так хлопці качали на двоєчку. Ну, ось майже два, я думаю, достатньо.
Так, підкачала колесо, вчепила ковпачка, можна і чіплятися. Там заводити. Хотіла показати вам масу, яку мені переробили були, то там я ж зламала була, а тепер так ця. То ця набагато мені краще. Як я кажу, включаю з кабіни. Включаємо масу і заводимо тракторця і поїхали. Так, з млином сьогодні поки відставочка, на завтра вроді б то домовилися. Тож сьогодні треба ще щось попрацювати, поки сонечко світить. Згадала, я їхала, мусор вивозила і згадала, що їжджу ж я без переднього крила. Отпало воно у мене ще взимку. Так я його зняла, так і їжджу. Це ж треба почепити, це ж не порадок. Бачите, як вивертала цими зачіплюю, і аж вишкребло. Оце наєзник. Ну, в общем, так, підібрала ключики. Сюди мені потрібен ключик на 14, щоб відкрутити. Так. А внизу, ось там, ось так буде видно, треба на 16. Я думала на 15, але можливо, рожковий на 15 би наліз, але щось я не можу знайти. Тому взяла, як показати, все, головку на 16, то начебто підходить. То відкручуємо, да. Так. Ну, буду чіпляти крило. Так. Ось тут уже наділа. Ні, треба знизу куди покажу. Ось таке трошки підіжму, щоб не зіскочило. А тоді вже буду затягувати. Тепер нам треба сюди. Опа. Ага, треба нам попасти. Так. Пойму, наживила чи ні? Начебто да. Виявляється, що нічого складного, можна було давно вчепити. А то їздю без крила.
Ну що, справа зроблена. Ховаємо в гараж, і синій трактор чекає до завтра.
Так, Наташа освобождала морозилку, тому що лишилося трошки сала, не допродали. А в нас ще повно клубніки, маліни, кропу замороженого повно. Кому треба кропу, яка гарна клубнічка. Ну, ось розморозимо, попробуємо, що з неї. Яка вона на вкус.
Ви ще цілу не морозили?
Ще цілу я не морозила і не пробувала. Оце я всипала в котел дві відрі оцих гілячок, що ми рубали. Ну, подивимося, як горить. Ого. І без дуйчиків, без ніяких. Тяга, дай Боже. Оце в котлик в мене влазить дві таких відеречки. Петінька, ти де? Ти є? Ага, ти прийшов до мене. Ти щось хочеш? Тобі щось дати? Що тобі дати? Ой, Боже, він щось хоче. Що ти хочеш, хлібчика? <laughs> Що тобі дати? Ладно, пожди, я щас витягну. Почекай. На, ходив кружка всю дорогу за мною. Ого. <laughs> Оце всю дорогу за мною ходить, як тільки випущу, вони в мене чуть не до вечора закриті, бо роблять збитки. Як тільки випустила, він зараз за мною слідком ходить, щоб я щось дала. Ну, а з дівчатами ділитися. Отак, треба ділитися. Клич їх, клич. Клич дівчат, клич. О, молодець. Не чують, десь порозбігалися. Так, тільки пальці мої остав. Все. Все, тепер клич дівчат.
Наташа вчора сіль крутила, крутила, тут мала дірка, а трошки товщий штир. Та сіль залазила хорошо, зайшла, а це трошки не можна, до кінця трошки не докрутила, але ще поки сіль на місці, ще не завалила, вона її не розбила. Що ти робиш ще? Ну. Що тобі не вистачає, га? Що?
Сушила.
Ох, і вкуснятина. Сьогодні позвонили люди до нас і заказали нам сала, тому що хтось там пробував і кажуть, що дуже м'ягесеньке, що добре сало. А ми з Наташою і не пробували його, і не кушали з цієї свині, да.
З цієї свині, да?
А це врізали по кусочку попробувати, чи воно м'ягеньке. Дійсно, воно м'ягеньке, дуже вкусне.
Врізали по кусочку, доїдаємо тарілку.
Да. А особливо із соусом зо слив, дуже вкусний соус. Із сальцем то, що треба. Що Стасіку? Стасік якесь друге блюдо їсть.
А це ж опять жертви Тіктоку.
<laughs> Так, Анжела не заходила на каву, не знаю, може, ще зайде, бо до неї приїхав Міша, вони щось там працюють. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.